Українська література. Шостий клас. Леся Українка. Співець. Настрої, почуття, поетичні роздуми ліричної героїні. Які емоції у тебе пов'язані з різними порами року? Весна, літо, осінь, зима. Замилування, радість, вдячність, може, цікавість, потрясіння, насолода, тривога, сум, злість, роздратування, пригніченість, захват, умиротворення, неприязнь. Обери емоції, які пов'язані у тебе з різними порами року, коли ти відчуваєш особливу вдячність, радість, цікавість, захват, які пори року викликають у тебе почуття роздратування, неприязні, злості і суму. Осінь і весна у житті Лесі Українки. Хвора на туберкульоз, Леся Українка особливо тонко реагувала на зміну пір року. Весна для Лесі була передвісником тепла, надією на одужання. Улітку хвороба ніби відступала. Осінь і зима приносили холоднечу і нові поразки у боротьбі з туберкульозом. Поезія «Співець». Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання поранній зорі.
Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння, здалека луна, пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема? Вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець, вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе і край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує з жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може б та щира гарячая мова зломила зиму? І розляглась би завжди по гаю ясна, голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Випиши ключові слова з поезії «Співець», які є заховані у хмарі слів. Троянда, осінь, пугач, соловейко, місяць, весна, пісня. Словничок. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Вільготна – це волога. Здалека луна, пугача віщого крик, гук єдиний. Пугач – це нічний птах родини совоподібних. Вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Дріада – це покровителька дерев у давньогрецькій міфології.
Художній образ – це створена творчою уявою митця картина світу. Художній образ літа. Картина Тетяни Яблонської «Літо» і уривок із поезії Марії Яновської «Дзумить бджола у липовому цвіті, і полуниця гріється на сонці. Весна побігла по стежині літо, суниці запашні несе в долонці». Бачимо художній образ літа Тетяни Яблонської і художній образ літа Марії Яновської. Тетяна Яблонська передає художній образ засобами живопису, Марія Яновська – засобами слова, засобами літератури. Художні образи бувають зорові та слухові. Що я можу побачити? Пишно займались багряні зорі. Ми можемо побачити багряні зорі. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса, рання роса. Гордо палала троянда розкішна, ми бачимо розкішну троянду. Місяць холодне кида проміння, бачимо холодне проміння місяця. Глухо і смутно кругом на просторі. Ми бачимо сумний темний простір. Це художні образи, зорові художні образи, які створила Леся Українка у поезії «Співець». Як змінюється пейзаж? Чи можемо ми зауважити зміну художніх образів, зміну зорових художніх образів? І художні образи є слуховими, що я можу почути, читаючи поезію. Любо лилися пташиному хорі пісні голосні, ми чуємо пташині пісні, а соловейко троянді вродливій так любо співав, ми чуємо спів соловейка. Пугача віщого крик діброва німа, ми можемо почути крик пугача. Лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада, сумує, і ми чуємо шум сумного вітру. Це слухові образи. Як змінюються звуки? Чи можемо ми сказати, що зорові і слухові образи змінюються однаково?
З допомогою яких художніх засобів Леся Українка створює художні образи? Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса. Роса грає промінням. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння. Місяць кидає проміння. І в кінці, може б та щира гаряча мова зломила зиму, мова може зломити зиму. Як називається художній засіб, в основі якого перенесення рис живих істот на предмети і явища природи? Пригадуємо, це персоніфікація, різновид метафори. Весна у поезії «Співець». Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Так Леся Українка описує весну. Що тебе найбільше приваблює в описі весни? Осінь у поезії «Співець». Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння. Здалека луна пугача віщого крик, гук єдиний. Діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує. Чому осінь для ліричної героїні пора смутку?
Лірична героїня і соловейко. А соловейко, троянді вродливі, так любо співав, голосом дивним співець чарівливий, садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання поранній зорі. І лірична героїня запитує, чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б та щира, гаряча мова зломила зиму? А в кінці стверджує, та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Чому лірична героїня заздрить соловейку? Що ти знаєш про соловейка? Соловейко – це передвісник справжньої весни, але тільки тоді починає оспівувати весну, коли нап'ється води з березового листя, і співає доти, поки не перецвітуть сади. Соловейко – символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Про талановитого співака кажуть – співає як соловейко. Хто для тебе є соловейком у музиці? Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя, говорить лірична героїня і говорить сама Леся Українка. Не маючи крил солов'їних, будучи постійно залежною від хвороби, яка все більше сковувала тіло, поетеса не змогла б покинути свою рідну землю, адже вона Леся Українка.